24 роки тому не стало Віктора Цоя, культової постаті для цілого покоління. Його творчість досі люблять мільйони людей, а пісні гурту «Кіно» анітрохи не втратили своєї актуальності. «Мы ждем перемен» стала одним із символів Майдану, та деякі інші пісні, наче списані з картин сучасності.
Мы знаем, что так было всегда, что судьбою больше любим, кто живет по законам другим и кому умирать молодым. Он не помнит слова «да» и слова «нет», он не помнит ни чинов, ни имен и способен дотянуться до звезд, не считая, что это сон, и упасть опаленным звездой по имени Солнце. У Сумах є своя стіна Цоя. Сьогодні на ній варто підкоригувати один напис. З дня трагічної автокатастрофи в Латвії минуло майже чверть століття. Але люди пам'ятають і поважають легендарного рокера, хоча й не завжди можуть пригадати тексти його пісень.
Это моя молодость. Ну, честно, сейчас не могу сказать. Как бы надо думать, вспоминать и так дальше. А так нравится его творчество. Очень нравится.
Хороший певец был. Жалко, что его так не стало, погиб трагически. Ну, даже, в принципе, сейчас могу послушать песни, хорошие песни.
Я знаю концерти його. А ну, які там його. Це ж саме перші були в начале Камчатки, по-моєму.
К Виктору Цою ставился с уважением, как певцу, исполнителю. Фильм «Игла» был, там он исполнял роль.
Він прожив лише 28 років, але показав себе талановитим поетом, актором, співаком, у піснях якого кожен може знайти слова до душі. Вкрай актуальні вони й для сьогоднішньої України. Червоною ниткою через творчість Віктора Цоя проходила тема війни, зокрема у одноіменній пісні. «Покажи мне людей, уверенных в завтрашнем дне, нарисуй мне портреты погибших на этом пути. Покажи мне того, кто выжил один из полка, но кто-то должен стать дверью, а кто-то замком, а кто-то ключом от замка». На жаль, війна між землею та небом триває і зараз. Побажаємо нашим бійцям не залишитися в цій траві.
Группа крови на рукаве, мой порядковый номер на рукаве. Пожелай мне удачи в бою, пожелай мне не остаться в этой траве, не остаться в этой траве. Пожелай мне удачи, пожелай мне удачи.
Костянтин Єлішевич, Антон Загайко, «На часі новини».